Псевдоволонтери привласнили понад мільйон гривень, зібраних під приводом лікування важкохворих дітей і військовослужбовців. Аферисти під прикриттям благодійного фонду збирали гроші на потреби Збройних сил України, лікування військовослужбовців та важкохворих дітей. Як вдалося виявити зловмисників та що їм загрожує, запитаємо у Заріни Маєвської, речниці поліції Вінниччини. Мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, як же вдалося виявити аферистів, яким чином вони заробляли кошти?
Працівники кіберполіції виявили у соціальній мережі дописи про те, що особа від імені одного із благодійних фондів збирає кошти на лікування хворих дітей та сил України. Фондом останні причетність такої особи до своєї організації. І тоді вже поліцейські розпочали досудове розслідування з метою встановлення наявності ознак злочину в діях такої особи. Уже під час досудового розслідування встановлено непоодинокі факти та виявлено достатньо матеріалів, де особа, представляючись різними особами, збирала кошти на лікування та на потреби Збройних сил України.
Розкажіть ще, будь ласка, що загрожує причетним до злочинної діяльності?
За такі злочину, за такі злочини зловмиснику загрожує до восьми років позбавлення волі.
Дуже дякуємо вам за роз'яснення і що доєдналися до нашого ефіру. На все добре. Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Заріна Маєвська, речниця поліції Вінниччини. І говорили ми про аферистів, які під приводом благодійного фонду збирали кошти на потреби Збройних сил України важкохворим бійцям та важкохворим дітям. На щастя, таких зловмисників виявили і тепер ведеться розслідування. Ми ж продовжуємо випуск новин далі.